Доброго дня, ми майнкрафтери та трощителі міфів. Зараз ми перевіримо міф, чи можна ставити двері під у воду. О, таки можна. І гляньте, за дверями сухо. Зараз ми спробуємо поставити двері на великій глибині. Що ж, якщо двері не випадуть і під ними мож... буде повітря, отже, міф підтверджено. Якщо ж двері випадуть, або під ними наш герой задихнеться, отже, міф зруйновано. Що ж, ми ниряємо. Ставимо двері. Гляньте, тут можна дихати. Міф підтверджено.